З 1 грудня бронювання працівників критичних підприємств відбуватиметься через Дію. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні Кабміну. За його словами, уряд провів аудит, оновив категорії для бронювання і отримання статусу критичності. Зокрема, відтепер для приватного сектору розмір зарплати і відсутність боргів перед бюджетом визначені як обов'язкові пункти для бронювання. Середній дохід у зарезервованих працівників повинен бути не менше 2,5 мінімальних зарплат, наголосив Шмигаль. І додав, що для всіх, хто вже має відстрочки, буде перехідний період на нові умови до 28 лютого 2025 року. До цієї дати всі підприємства мають поновити бронювання своїх працівників згідно з новими умовами, незалежно від того, як і коли воно відбувалося. Нагадаю, що в Україні цьогоріч оновили і правила бронювання для людей, що залучені до виробництва зброї. Щоби забронювати понад половину робітників, компанія має відповідати двом критеріям. Першим – це виконувати оборонний контракт для державного замовника, а другий – понад половина загального випуску товарів і послуг мають бути саме оборонного призначення. Ну і загалом, за словами очільника уряду Дениса Шмигаля, наразі в українському бізнесі заброньовано понад 900 тисяч людей. І, на його думку, їх може бути ще більше. Шмигаль зазначив, що проводиться активна робота в уряді для дотримання балансу в координації між урядом, бізнесом і військовими. Нагадаю, що наприкінці жовтня деякі ЗМІ повідомили, що президент України Володимир Зеленський незадоволений великою кількістю заброньованих українців. Тоді називалась цифра у 1,5 мільйона осіб. Згодом же, як пояснила міністерка економіки Юлія Свириденко, цифра до понад півмільйона заброньованих з'явилась просто через дублювання документів, оскільки деякі компанії одночасно подавали документи і в паперовому, і в електронному вигляді. Після початку аудиту стало відомо, що масштаб зловживань підприємствами при бронюванні працівників не перевищує 10%. Але давайте спробуємо розібратися детальніше в цьому питанні. Знову ж таки, так само, як і в плані єдності Володимира Зеленського, для мене, принаймні, залишається багато тут білих плям. Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС, до нас доєднується. Пане Ілля, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні.
Добрий вечір, героям слава.
Пане Ілля, от в мене багато питань, можливо, якісь стосуються вашої області знань, можливо, ні, тому не зважайте, якщо дійсно, але хочеться от розібратись, подискутувати. Просто от дивіться, якщо ми говоримо, що з першого, давайте почнемо з того, якщо з 1 грудня через Дію всі бронювання відбудуться, що зміниться? Як це поміняє систему бронювань? Чи вдасться уникнути, власне, того дублювання? Бо, наскільки я розумію, раніше як відбувалось? Підприємство там формує список, передає там, до прикладу, там Мінекономіки, Міноборони, не знаю, куди вони там передають. Там сидить якась людина, ці папірці перечитує, там звіряє дані, чи відповідає це підприємство категоріям критичності 3-7, як було раніше, і каже ок або не ок.
Зараз як буде? Ну, тобто, окей, подається це все в Дію, але ж там теж, напевно, ну, чи ці процеси автоматизовано відфільтровуватиме система, чи там теж хтось буде сидіти вручну і просто електронні ці документи перевіряти. Як ви це розумієте, якщо, ну, розумієте?
Ну, дивіться, тут як можна підприємство, яке вже є, скажімо так, в певних інших реєстрах, можна перевірити. Чи, наприклад, зареєстровано конкретне підприємство в Дії. Можна перевірити, можна одразу отримати інформацію, вручну тут перевіряти не потрібно. Два обов'язкових критерії. Зокрема, мінімальна заробітна плата на підприємство – це 2,5 мінімальних заробітних плат, це приблизно, ну навіть не приблизно, це 20 тисяч гривень. Я вважаю, що це адекватна заробітна плата на сьогоднішній день як мінімальна. Відповідно, це можна виконати цей критерій, можна також перевірити, виходячи з поданої інформації з податкової або з пенсійного фонду. Далі потім критерії щодо виконання оборонного замовлення. Знову ж таки, є відповідні реєстри Міністерства оборони, і можна отримати інформацію з приводу того, чи воно приймає це підприємство в оборонному замовленні, чи ні. А по безпосередньо критерію, наприклад, щоб половина продукції відповідала і була оборонного призначення, тут трошки складніше. Чому? Тому що все ж таки звітність подається пізніше, ми не знаємо, які обороти протягом відповідного кварталу. Тут залишається питання відкритим, яким чином це можна буде автоматизувати для того, щоб встановити точно, що воно відповідає критеріям. Ну а по іншим, наприклад, підприємство знаходиться в конкретних списках критичності. Це можна перевірити, чим можна встановити, і це, відповідно, також може бути автоматизовано. Тому особливих проблем з автоматизацією тут я не бачу. Лише тільки по окремим пунктам можуть виникати проблеми, наскільки це можна бути на 100%. Але якщо основні критерії виконуються, а цей критерій вже не є таким важливим, то в даному випадку, відповідно, бронювання буде відбуватися.
Пане Ілля, от дякую. Зараз от поговоримо так і про цей економічний аспект 100%, що, ну, точно ну, ваша сфера, але от ті 7 критеріїв, які були, бо там теж ж лунали цифри, там, до прикладу, так, коли там сума податків має перевищувати там еквівалент 1,5 мільйони євро, там або надходження в іноземній валюті, зараз я не хочу розбиратись, просто там читаю, там 30 фігурували цифри. Ті 7 критеріїв, та постанова, вона вже не дійсна, чи, ну, тобто це вже зараз абсолютно новий в нас порядок має бути, чи як?
Доповнений. Дивіться, ці 7 критеріїв вони лишаються. З'явилося два обов'язкових критерії, які ми вже обговорили.
Угу.
А також, наскільки я розумію, це перенесення раніше статус критичності можна визначати було на місцевому рівні.
Так.
На даний момент тепер це буде виключно лише тільки за погодженням з Міністерством економіки і Міністерством оборони.
Ага.
Тому тут, скажімо так, додалося до тих 7 критеріїв і ще інші критерії, про які ми сказали, економічні, і, відповідно, статус критичності на рівні конкретної області має бути підтверджено, в тому числі Міністерством оборони, що воно погоджується, що так, дійсно, це було включено обґрунтовано.
Додалось роботи Міноборони і Мінекономіки, бо їм тепер це теж доведеться перевіряти. Ну, і це нормально. Добре, от приватний сектор, зарплатний критерій, відсутність боргів перед бюджетом, от це обов'язкові пункти, окей. Історія з зарплатним критерієм. Зрозуміло, там з відсутністю боргів, зрозуміло. Але от коли ми говоримо про зарплату, не менш 2,5 мінімальних зарплат, так має заброньований працівник отримувати. 8 тисяч у нас зараз, так, мінімальна зарплата, пане Ілля?
Так.
Тобто 16...
2,5 – це 20 тисяч.
Прошу?
2,5 від мінімальної заробітної плати – це 20 тисяч.
Так.
Я поясню, як раніше, ви розумієте, ви ж бронюєте не 100% своїх працівників.
20 тисяч. Ага.
За цими критеріями ви можете забронювати, наприклад, лише тільки 50% працівників. Яким чином діяло підприємство? Підприємство просто наймало, оформлюючи, ну, таких фіктивних, можна сказати, людей, наприклад, той же самий бізнес в Дії Сіті, для того, щоб повністю на 100% забронювати для себе, наприклад, програмістів, вони оформлювали там ще додатково, наприклад, якщо 20 працюючих і ще 20, наприклад, на мінімальну заробітну плату, щоб вони тільки обліковувалися. І таким чином бронювали абсолютно всіх своїх, там, наприклад, програмістів і інших працівників, створюючи таку фіктивну заброньованість через тих людей, які, в принципі, цьому підприємству не потрібні. І для того, щоб це не допустити, і їм ви також повинні платити 2,5 мінімальної заробітної плати. Отже, ну, як мінімум, ця схема стане дорожче.
Угу. Пане Ілля, а у вас є розуміння, як обґрунтовується ця цифра? Бо, ну, я там можна довго говорити, от коли була історія з економічним бронюванням, ми там теж обговорювали, а чому стільки, а не стільки. Ну, чим обґрунтовується оцих там 20 тисяч? Очевидно ж, є якісь економічні розрахунки так само цієї цифри.
Середня заробітна плата на даний момент по країні, там трошки більше 20 тисяч, 21 тисяча, по-моєму, 60 гривень.
Ага.
І вони, в принципі, ну, не говорити там 2,6, а просто платіть більше середньої заробітної плати для того, щоб не було такого фіктивного оформлення на мінімальну заробітну плату тих людей, яких, ну, можна сказати, підприємству не жалко, якщо їх забронюють.
Так, з цим теж, начебто, ну, плюс-мінус розібратись. Розібрались, але чому я про це спитав? Тому що Мої знайомі, які працюють, скажімо, в державному секторі, а ну там теж, в принципі, так, частина людей, ну, вочевидь, має бути заброньована. От вони про що розповідають, кажуть, що там до війни з них познімали там всі надбавки, все решта, і зараз там зарплата складає, от реально там чиста, там 7-10 тисяч, але ну от частина чиновницького апарату все одно теж бронюється, це логічно. Хай навіть там, ну от таким підемо популістичним шляхом, так, мобілізуємо ми, як каже народ, давайте от всіх чиновників, там Верховну Раду всіх мобілізуємо, але от про чиновників, про державний сектор. Це ж, ну, просто на їхнє місце треба буде когось набирати на ту саму зарплату, яка знову буде не відповідати категоріям бронювання, тим 20 тисячам, бо вони отримають менше. І що? Тоді їх знов мобілізовувати, набирати нових, чи як? Ну, тобто цей момент мені теж не зрозумілий.
Ну, дивіться, якщо ми будемо говорити про чиновників, ну, на моє переконання, під час війни важливіше та людина, яка створює додану вартість, працює в виробництві, в комерційному секторі, відповідно приносить держави кошти у вигляді податків, яка створює відповідні продукти, які реалізуються або всередині країни, або за кордон. І це набагато важливіше, ніж чиновник. Я вважаю, що окремі функції, ну, можна відверто скоротити, тому що, ну, державницький апарат на сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас 18% окупованої території, а на цих окупованих територіях, відповідно, ті державні чиновники, місцеві, звичайно, не державні, місцеві чиновники продовжують бути на своїх посадах, наприклад, ті ж самі судді. Ми їм, до речі, продовжуємо платити заробітну плату, при тому, що вони не виконують жодних функцій. Або ті ж самі прокурори. Або, наприклад, поліція, яка взагалі втекла з тієї території, я вважаю, це не обґрунтовано, вона зазвичай, до речі, першою була. Деякі, звичайно, пішли, давайте говорити відверто, деякі записалися, вони зараз служать в лавах ЗСУ, честь їм хвала.
Так, 100%.
Але є багато й тих, хто, відповідно, повтікали. Чому ми їм платимо заробітну плату? Чому ми їх до сих пір тримаємо, невідомо на який термін? От якраз цих людей варто було б мобілізувати замість того, щоб працевлаштовувати їх в усіх інших регіонах. Тобто він там втік з Запорізької області, а тепер він працевлаштований, наприклад, в Львівському відділенні МВС, ну, відповідних відділеннях. Тобто, іншими словами, тут потенціал, відповідно, є. І ще раз, ну, чиновники, вважаю, має бути скорочені, виходячи з того, що і кількість населення, відповідно, зменшилась. Ми просто фізично не потягнемо. Коли ми говоримо про відновлення, ми маємо скоротити, по-перше, звичайно, державні функції, які виконуються, тому що у більшості державних установ їхня задача заключається лише тільки у відповідях. Давайте зробимо відкритими даними, відкритими реєстрами, що люди самі отримали інформацію, відповідно, не потрібно буде виконувати дурної роботи. Скоротимо чиновників, тому що та кількість працездатного населення, яке лишається в країні, ну, не пригодує такої кількості чиновників, які у нас зараз є.
Почуто. Підводячи просто риску, можна там одним реченням, пане Ілля, ви бачите позитив і приводи для оптимізму, от, власне, в тому процесі цифровізації, от, власне, питання бронювання, в тому числі так, чи є, скажімо, ну, світло в кінці тунелю?
Ну, світла не можу сказати, це все ж таки позитив, я однозначно бачу, це краще, ніж було. Звичайно, залишається питання, наприклад, підприємства, які працюють на економіку, у них взагалі немає можливості забронювати навіть 5% свого персоналу, який є критично важливий, там головного інженера, наприклад, там людей, які виконують конкретні функції.
Угу.
Тобто, в принципі, іще є куди працювати. Але якщо порівнювати з тим, що було, і ті зміни, які відбулися, вони однозначно позитивніші.
Дякую. От нарешті, от про щось позитивне, хоч трішки ми викермували, вирулили на якийсь позитив на цій частині ефіру. Пане Ілля, дуже дякую вам за розмову, насправді, за роз'яснення, за аналітику. Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напрямку мережі НТС, був з нами на зв'язку. Говорили ми.